Привіт! Я Логан. Приїхав зі Сполучених Штатів Америки як доброволець Корпусу миру. Вже другий рік я живу в Україні. Я- Мені дуже подобається Україна. Я вже вивчив українську мову, а, цікавився українською культурою і хотів би прочи- почитати українські книги сучасних українських письменників. Що б ви порадили мені прочитати?
Логане, дуже добре, що ти звернувся саме до нас. Ми з радістю тобі допоможемо. Ходімо з нами до Компаніївської районної бібліотеки.
Логане, а тобі подобається фантастика?
О, мені дуже подобається фантастика. Коли я читаю фантастичні твори, я відразу уявляю себе на місці літературних героїв. <laughs> Це справді фантастично.
Тоді ми радимо тобі почитати твори Марини та Сергія Дяченків. Вони пишуть українською та російською мовами. Автори п'ятнадцяти романів та більш ніж шістдесяти повістей та оповідань. Самі Марина та Сергій кажуть про себе, що пишуть у жанрі так званого М-реалізму. М, можливо, від слова магія. Вони не пояснюють значення цієї літери. Марина та Сергій стверджують власну тему і власного героя. Їхня тема – це вибір у скрутних, часом навіть нелюдських ситуаціях. Їхній герой – це людина, яка незалежно від обставин залишається людиною. Лише справжня любов до жінки, до світу, до свободи уможливлює правильний вибір та відповідальність за цей вибір. Дія близька до детективної, психологічна глибина та фантастичні події – усе це, поєднане у творах Дяченків, висвітлює нашу підсвідомість як спалах блискавки.
А я раджу прочитати роман «Брамник». Після трирічного існування у вигляді вішалки молодий маг Руел Ільмаринен був звільнений від чарів. А в цей час маги відчувають небезпеку і ржавіє золотий амулет провидця, що свідчить про існування третьої загадкової сили. Щоб вирватися в цей світ, вона шукає брамника. Що це за сила? Хто такий брамник? Прочитай роман і обов'язково дізнаєшся.
Неймовірні пригоди, надзвичайні тварини, живі ліса та поля – все це, що потрібно справжньому фентезі, але є те, що відрізняє прозу Дяченків від інших. Філософські питання, на які, можливо, немає відповіді, але які повинна задати собі кожна людина.
Якщо ти річ і тебе викидають за борт як непотріб, що робити? Змиритися та піти на дно? Або ж все-таки? А роман «Печера» допоможе нам з'ясувати, чи існує межа між паралельними світами.
Я поринув у світ пригод, фантастики і магії.
Марина та Сергій Дяченки ніколи не були молодими письменниками-початківцями. Вони прийшли у фантастичну літературу і відразу стали в ній одними із перших. Кожна їхня книга – подія, привід для нагородження різноманітними преміями. Тож ми радимо прочитати всім книги подружжя Дяченків і запевняємо вас, результат перевершить очікування.